Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас із святом Трійці, із святом зішестя Духа Святого на 10-й день після Вознесіння Христа. Христос сказав, для вас буде краще, як я піду. Як я не піду, Він не прийде. А Він буде точнісінько такий, як я. Це буде особистість, і це буде божественна особистість. Я закликаю в це свято дуже і дуже зацікавитись цією особистістю, прочитати все, що про нього казав Ісус Христос, прочитати все, що Він робив і як Він керував Першою апостольською церквою, прочитати все, що Він має для нас. Друзі, це дуже важливо – вшанувати Духа Святого. Вшанування Духа Святого відбувається так. Перше. Дух Святий прагне, щоб ми покаялися, якщо ми ще не покаяні, не примирені з Богом. Він завжди буде нам цьому допомагати. Друге. Дух Святий прагне, щоб ми принесли плоди Духа. Галатам 5, 22, 23. Щоб в нас вони були, такі, щоб був наш характер. Духу Святому приємно, коли ми любимо Його працю, коли ми найвеличнішу книгу шануємо, коли ми для неї багато вділяємо часу, вивчаємо, читаємо, досліджуємо, вивчаємо золоті вірші на пам'ять, говоримо про неї, ну і стараємося жити по ній. А також, друзі, Духу Святому приємно, коли ми бажаємо, просимо дари Духа Святого. Дари откровення – це дар слова мудрості, дар слова знання і дар розпізнавання духів. Дари сили чи дії – це дар зцілення, дар чудотворення і дар віри. І дари мови – це дар інших мов, дар тлумачення інших мов і пророцтво. Оцю красу Він приготовив і має для церкви, для спасенних Христом, для викуплених Христом. І це є повага до Духа Святого і честь Духу Святому, коли ми прагнемо цих дарів, коли ми вивчаємо їх, досліджуємо, як вони діють, просимо, щоб Господь благословив церкву дарами. Це є дуже важливо. Тому в ці святкові дні давайте відкладемо всі марноти життєві на другий план. І першого дня, і другого, і третього дня. Захоплюємось Духом Святим, вивчаємо Його, досліджуємо Його, вибудовуємо з Ним прекрасні відносини, наповнюємось Ним.